Ще хочеться яскраво продемонструвати, от де протікає чиста вода, яка впадає в ці грязні скиди. Бачите? Так. Це тут така як яма, яка збирає всі стічні води. І далі вона, вже перемішуючи з цими скидами, от, протікає далі по течії. Отак. І образувалась така територія цих скидів, що воно вражає за всіми цими моментами. Ось дивіться. Там тиса, тут стічні неочищені води, тут природа, тут риба, тут дикі тварини, тут все наяву, все перемішалося. І це ніхто не бачить, це ніхто не слідкує. Це є просто еко-катастрофа. Так, тихо, тихо. Вона приведе нас до тих наслідків, які ми не очікуємо. Це є страшне.